Добрий день усі мої підписники на Ютубі. Знову коротке відео, знову Флоренція. А от так я у Флоренції. Це не Львів. Ні, це не Львів. То є Флоренція. Я дуже багато відео зазняла про Флоренцію, але хотіла би розповісти трошки про особливості. Ну, я майже в центрі міста. Тут кафешечка така дуже цікава, ресторани. Там ресторани. <laughs> Ресторани. У нас сьогодні була така важка екскурсія. Я думала, ну, дуже важко. Ноги болять. Ноги болять. У мене ноги болять. Але я так їм поки що купила собі в маркеті, купила виноград, купила воду. Мені зараз каву мають принести. <laughs> Мені зараз мають принести каву. П'ю воду і знімаю вам коротке відео про Флоренцію. Трошки жую. Значить так, тут, людоньки, тут є такий собор у стилі Ренесанс, я потім покажу відео. Той собор будувався майже 500 років, уявляєте собі. Там тільки купол будувався 16 років. Я не знаю, чи то правда, бо екскурсоводи, зараз розказую, кожен екскурсовод, хто не знає з туристів, намагається трошечки, ну, вигадують всякі історії, щоб екскурсія була більш цікавіша, а не така трошки суха. А от так. Так що не дивуйтесь. Коли ви, припустимо, цікавитесь історією, вона вам дуже до вподоби, ви знаєте якісь беззаперечні факти, а екскурсовод щось <laughs> розказує дурнички якісь. Це нормально. Сприймайте це абсолютно нормально. Чому? Тому що я вже сказала, що екскурсоводи, вони дуже люблять вигадувати різноманітні цікаві історії, які стосуються їхньої екскурсії. Це от такі особливості. І це, скоріш за все, правильно, ну, щоб туристи не дуже та сумували. <laughs> Сухі факти, то теж так не цікаво. Деколи є в кожного міста якісь легенди. Легенди вони деколи розповідають, які люди, ну, самі вигадують, або, можливо, щось таке схоже і було.